Субота, шосте липня. Герої віри. Естер. Прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину. Естер чотири шістнадцять. Чи жалкували ви коли-небудь про своє походження? Чи хотілося вам, щоб ваше раннє дитинство пройшло по-іншому? Чи думали ви коли-небудь про те, що відразу після народження у вас усе склалося невдало? Можливо, Естер переживала саме такі почуття. У ранньому віці вона осиротіла, тому її виховував родич Мордехай. Його сім'ю за багато років до цього відвели в полон до Вавилону. Це сталося після падіння Єрусалима п'ятсот вісімдесят шостого року до нашої ери. Естер ніколи не бачила своїх батьків. Вона була єврейкою, котра жила в чужій країні та виховувалася у ворожому середовищі, оскільки належала до меншини. Коли Вашті, дружина перського царя Артаксеркса, відмовилася підкоритися його наказові, Естер стала однією з багатьох претенденток на місце нової цариці. Дівчат привели в гарем та віддали під нагляд євнухові царя. Розпусний спосіб життя в палаці того часу мав мало спільного з вірою і переконаннями Естер. Мордехай продовжував опікуватися нею навіть тепер, коли Естер потрапила до палацу. Він порадив дівчині поки що не говорити нічого про своє походження. Протягом року Естер навчалася премудрості придворного життя. Коли ж вона зрештою з'явилася перед царем, він покохав Естер понад усіх жінок, і вона мала прихильність та ласку перед його обличчям понад усіх дівчат. Естер два сімнадцять. Вражений її красою, манерами і характером, Артаксеркс негайно прийняв рішення зробити її новою царицею. Які були плани Бога в цьому всьому? Чому Естер посіла таке високе становище? Гаман, один із князів царя, замислив знищити Мордехая й усіх юдеїв. Згідно з його планом, усі юдеї мали бути вбиті. Мордехай довідався про деякі подробиці цього плану, і він попросив Естер, щоб вона втрутилася. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, сказав він, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. Естер чотири чотирнадцять.
Естер гідно прийняла цей виклик, і Бог не залишив її. Завдяки її мужньому вчинкові Божий народ був урятований. Ви опинилися у цьому світі саме зараз за Божим задумом. Ми не за власним бажанням живемо у двадцять першому столітті. Усе вирішує Боже провидіння. Подібно до Естер, ми отримали запрошення на царство спеціально в цей час. Бог закликає нас до вірності. Незалежно від нашого походження, Він хоче, щоб ми зберегли вірність Йому. Естер змогла справити великий вплив на тогочасний світ. Ми також можемо справляти вплив на навколишній світ. Сьогодні ж озбройтеся мужністю. Ви – чоловік, жінка, юнак або дівчина, які належите Богові. За його провидінням ви живете саме в цей час, щоб у його ім'я справляти вплив на довколишній світ.